Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Лана. І перш ніж перейти до основної теми відео, хочу зазначити, що воно доволі за форматом звичне для Ютубу, але також і особливе. Адже зараз час зимових свят і ми на перетині між минулим та майбутнім роком. Любі мандрівники фантастичних світів! Окрім миру та перемоги, нехай ці свята переносять вас у казкові книжкові країни, де здійсняться всі ваші мрії. Бажаю знайти під ялинкою чарівну книгу, яка відкриє двері у неймовірні пригоди. Оскільки рік вже добігає кінця, прийшов час підбити підсумки минулого року. І хто знає, можливо, у цих підсумках очікує справжня книжкова божевільня. Адже я прочитала багато різноманітних історій, і всі вони різні за жанром. Якщо звернутися до статистики, то одразу зазначаю, що свій книжковий виклик на Goodreads у сто книжок я з тріском провалила. Я навіть не буду називати кількість книжок, яка відображена в мене зараз на Goodreads, адже це буде все одно неточна кількість через те, що а, там не було усіх книжок, які я прочитала, для того, щоб їх відмітити. Якщо звернутися до читацького трекеру, який я веду у своєму Bullet Journal, то, можливо, якщо десь не прорахувалася, виходить приблизно шістдесят одна — шістдесят дві книги. Було б зараз складно визначити, які книжки були для мене кращими книжками року, бо після того, як проходить час після читання, то емоції трохи схлинають. Але, на щастя, я веду Book Break It, в якому визначаю свій книжковий топ. Хто не знає, що це, це порівняльна таблиця, в якій ти спочатку відзначаєш книжки, прочитані кожного місяця, тобто підсумовуєш, яка книжка дочитана в той чи інший місяць для тебе найкраща, та записуєш її, і потім серед них починаєш порівняння. Тобто, наприклад, між січнем та лютим, яка книжка з них найкраща, потім між лютим та березнем, яка книжка найкраща, і вже з цих двох книжок визначаєш наступну найкращу, яка, відповідно, проходить далі. І так за кожен місяць, поки не лишиться дві книги у фіналі, і з них вже визначиться найкраща книжка року. Ну, тобто виходить такий собі книжковий батл. Таким чином, весь рік розділений на чотири сектори, з яких я визначаю перше місце, друге місце, а потім ще в батлі обираю третє. Тож пропоную пройтися цим списком. Я розповім вам, які книжки були для мене кращими у той чи інший місяць і які з них я врешті-решт обрала для себе кращими книжками року.
У січні я завершила читання з «Імли народжені» Брендона Сандерсона. У нас видає видавництво «Небо Буклаб». Має вийти ось-ось, наче друга книга, і вже йде робота над третьою і останньою книгою. На час мого читання була лише перша, інші я читала в електронці. Направду читала разом із Дмитром з каналу «Три кванти опівночі», і ми зняли дуже класне та круте відео. Воно на каналі Дмитра, посилання залишу в описі. Мова йде про останню імперію, яку щодня покриває попіл, де сонце має інший колір, де все ледь виживає, де існують раби, а пан Всевладар – страшний диктатор, який позиціонується як Господь. А ще нам розповідають про заколот, у центрі якого ті, які мають здібність керувати металами – аломанти. Йде боротьба на смерть проти влади безсмертного. Але які таємниці приховує далеке минуле, і чи знають себе люди насправді? Світ стрімко наближається до завершення свого існування. Героям доведеться знайти багато відповідей та розкрити багато таємниць. Але до самого завершення залишиться єдине питання – хто ж такий герой віків? Та хто може врятувати цей світ? Це було епічно, неймовірна подорож у три томи. Після завершення я одночасно відчула і полегшення від того, що все нарешті закінчилося, і водночас спустошення через те, скільки героїв різних загинуло. Тут дуже багато різноманітних героїв автор вводить, і він їх зовсім не шкодує. Деякі речі я вгадала, і через це завершення для мене не виявилося неочікуваним. Так, я не знала, як саме автор все це обіграє, але вже здогадалася, чого чекати. Герої, які готові йти до кінця. Герої, які здатні на все, аби досягти своєї мети. І я розумію, чому так люблять твори Сандерсона. На той момент це було краще з того, що я прочитала від початку року, і не дивно, тому що на той момент рік тільки почався. І хоча ця книга була прочитана у січні, це зовсім не означає, що вона була прочитана саме за січень. Від початку двадцять другого року я почала читати значно менше та значно повільніше. Тому одну книгу я можу читати декілька місяців. Наприклад, «Фрактальний шум» Крістофера Пауліні я читала цілий рік. Через це я почала читати декілька історій одночасно, розподіляючи певну кількість сторінок на кожен день. Ні, я в них не плутаюся, тим паче, що я користуюся стікерами, на яких записую під час читання деякі свої коментарі або ж деякі помітки, які я потім зможу або використати у відео, або для того, щоб нагадати про щось собі.
Тож, коли я кажу книжка за певний місяць, це означає, що вона була дочитана певного місяця, але не означає, що вона в цей місяць була почата. Але є й винятки, звичайно. Такою була для мене найкраща книга лютого. Книгарня Є надсилала мені її на огляд, і я прочитала її дуже швидко, менше ніж за добу. Власне, дочитала о третій ранку. І мова зараз йде про підлітковий квір, роман нашої української письменниці Дар'ї Чайки «Майже хороші хлопці». Це видавництво «Видавництво». Якщо ви дивилися фільм і він вам сподобався «З любов'ю Саймон» або ж серіал «З любов'ю Віктор», то, можливо, і ця книга вам також сподобається. Дії відбуваються в Україні зі звичайними дівчатами та звичайними хлопцями. Нещодавно невідома людина злила в мережу листування одного з героїв, з якого всі дізнаються, що він гей. Звичайно, це викликає певний шквал різноманітних реакцій. Ну, по-перше, важко самому герою, тому що він не збирався нікому відкриватися. Але хто злив переписку? Навіщо? З ким листувався Кім? Він не говорить. Та не дивно, що він став відлюдником та опинився об'єктом булінгу. За три місяці канікул він не відповів жодного разу на повідомлення найкращого друга. Але літо скінчилося, всі повернулися до школи, і його найкращий друг Тьома помітив, що змінився не тільки Кім, а змінилися ще деякі друзі. Тепер він хоче дізнатися, хто в цьому винен та чому Кім з ним більше не спілкується. Але головне при цьому не розкрити власної таємниці. Звичайно, така література не підходить геть усім, тому і геть усім рекомендувати її не буду. Тут підліткові гойдалки, теми шкільного булінгу, психологічні травми, пізнання себе та ел ге бе те-лінія. Кращою книгою березня для мене стала книга «Кладовища» Ніла Геймана від видавництва ка ем Books. Читала спільно з Дмитром з каналу «Три кванти опівночі» та Сашею з каналу Саша Інрід. І насправді ця книга пасує більше до Геловіну. Це історія про хлопчика, який дивом врятувався від вбивці та потрапив на старе кладовище. Там він знайде прихисток, і поки він буде зростати, кладовище буде його охороняти та навчати. Привиди, гулі, перевертень, вампір, атмосферний потойбічний світ. Багата та цікава історія з соціально-психологічними, сатиричними та філософськими наративами. Роман виховання з фольклором та підтекстами. Старий цвинтар, на якому відбуваються події, містить багато різноманітних історичних епох. Кельтська, давньоримська, кількасотлітня англійська. Через головного героя, який спілкується зі специфічними місцевими мешканцями, ми більше дізнаємося про різні епохи. Пізнаємо через нього химерний світ.
Таким людина може стати серед живих та мертвих, або ж ні живим, ні мертвим. Так, наприклад, можна стати упирем та поїдати мертві тіла. Можна стати вампіром, таким собі одинаком. Можна стати й привидом, інколи видимим, інколи ні. І чого ж вже тут дивуватися, якщо можна зустріти відьму або ж пройтися єгипетською доріжкою. Або ж спуститися в підземелля, де чатує дух-охоронець, який чекає свого господаря. І дуже гармонійно і дивно сюди вписується пані смерть, яка наполягає на тому, що мертві мають бути милосердними. І хоча історія виховання на вік вісім плюс, для дорослих вона також буде сповнена сенсів. Майстерність автора закохує у його стиль, і я впевнена, що одного дня зможу повернутися до читання цієї історії. Квітень запам'ятався рестораном під назвою «Кінець світу» Дуглас Адамс, видавництво «Навчальна книга Богдан». Це друга книга із серії «Автостопом по галактиці», в якій ми вже зустрічаємо знайомих нам персонажей та дізнаємося, що ж з ними трапилося далі. Пам'ятаєте екранізацію «Автостопом галактикою»? Це продовження. Вже знайомий нам персонаж Артур Дент та його друзі мчать у космосі, керовані чистою неймовірністю, і шукають, де б поїсти. Криві стежки простору і часу, серед яких зависання комп'ютера через спробу зробити справжній англійський чай та спіритичного сеансу приводять компанію у далеке майбутнє. Поласувати їжею, яка пропонує сама себе з'їсти, та подивитися кінець світу. А потім можна й стрибнути у далеке минуле і ще дещо зробити. Надзвичайно захоплююча та цікава історія з класним гумором. І ця книга колись була запропонована мені до читання нейромережею. Залюбки почитаю продовження, якщо воно в мене колись буде. Травень сказав мені: папа, ти не дочитаєш жодної книги. Тоді я вже готувалася до запуску цього каналу, тому гарувала над сценаріями та зйомками. У червні кращою книгою для мене стала та, якої немає в нашому перекладі, але мені вона дуже сподобалася. «Витончене мистецтво смерті» Девід Моррелл. Це перша книга у серії про Томаса де Квінсі. Цю книгу я читала повільно. Вона насичена різноманітними історичними подробицями і дуже пізнавальна. Досить атмосферна, похмура історія про події, які відбулися у середині вікторіанської епохи. У бідняцькому кварталі з неймовірною жорстокістю було вбито цілу родину. Вбивця вважає це мистецтвом. Інспектор Райан та його помічник констебль Беккер беруться за розслідування цієї справи і за деяким забігом обставин до розслідування залучають письменника Томаса де Квінсі.
У ту епоху Томас де Квінсі, реально існуючий письменник, був досить колоритною фігурою. Він відверто говорив про проблеми суспільства та не приховував свою залежність від опіуму. І він написав книгу «Вбивство як одне з витончених мистецтв». Власне, реально існуючий письменник став героєм у книжках Морела. Історія занурює нас у часи вікторіанства без прикрас, такими, якими вони були – брудними, залежними, неромантизованими, з таємницями, які приховані за зачиненими дверима та важкими портьєрами. І тут багато різноманітних історичних і не тільки подробиць. У подробицях описані навіть злочини та інші деталі. Шкода, що в нас немає перекладу українською, бо книга того варта. Липень. Тут кращою для мене стала манга «Темний дворецький», видавництво Мальопус. Після читання зловила певну ностальгію і зрозуміла, що доведеться, можливо, колись передивлятися серіал, бо я, поки читала, не могла згадати деяких подробиць, або ж їх не було в аніме-серіалі, або ж я їх просто забула, бо дивилася дуже давно. Відчуття, ніби екранізацію я пам'ятаю краще, ніж аніме-серіал, бо була ще екранізація. Хоча, якщо що, екранізація мені не дуже сподобалася. У першому томі авторка знайомить нас із юним графом Фантомгайвом, його слугами, способом життя та з біса дворецьким. А власне юний Сіель – сирота, голова родини та голова компанії з виробництва іграшок. І він гончак королеви тіньового боку Англії. Тобто вирішує всі королівські справи з тіньового боку, якщо ви розумієте, про що я. І в нього є певний договір з його демоном дворецьким. Тут є і містичність темного фентезі, і драма, детективна складова, чорний гумор і з біса дворецький. І хоча кожен том продовжує попередній, але все ж таки у кожному томі своя історія. Тут, наприклад, невдале викрадення або ж вдале викрадення, дивлячись з якого боку подивитися, графа Сієля Фантомгайва. У серпні кращою для мене стала друга книга із серії «Творець заклинань» Себастьяна де Кастела «Чорна тінь», видавництво «Небо Буклаб». Келен, вигнанець з народу джантепів, подорожує зі своєю наставницею Аргосі. Він шукає власний шлях, а за голову хлопця визначена винагорода. У місті, в яке вони приїздять, починає з'являтися чорна тінь не у магів, хоча це враховується як магічна хвороба. Ситуація ускладнюється, коли Келен дізнається, що це змова. Хто винен, що відбувається насправді та чи обере Келен шлях Аргосі. Книга прочиталася дуже легко, незважаючи на обставини, про які йдеться мова. Читала разом із Сашою з каналу Саша Інрід, і ми будували різноманітні теорії.
Якісь справдилися, якісь ні. Білкокіт Рейчес в самісіньке серденько. Його чорний гумор, поведінка – це прямо кохання. В якийсь момент я навіть подумала, що, можливо, це моє альтер-его, бо де в чому я схожа, а можливо, я білкокіт. Переможцем вересня стала дилогія «Потойбічна вакансія» Ольги Мігель. У мене на каналі є окреме відео, посилання залишу в описі. Що було б, якби українка померла та виявила б, що в українському пеклі набагато цікавіше, ніж у зросійщеному раю, де всім заправляє патріарх Кіріл? А якби їй запропонували посаду виконуючої обов'язки диявола? Альтернативний вибір не дуже, а з вакансією явно намахали. Але де намахали? Чому зараз? Чому вона? Дуже класний гумор. Я волала, як коняка. Неймовірна кількість різноманітних великодків, і я впевнена, що багато ще чого не вловила. Є деяка детективна складова. Кіра у пеклі була на своєму місці, і вона мені там подобалася. Степан Бандера то взагалі краш. Це ж найкращий русофобний голова відділу тортур, якого тільки можна уявити. Також приємно було зустріти інших персонажок з уже знайомої історії «Мисливці за міськими легендами», яка скоро має десь в осяжному майбутньому вийти у видавництві Редбері. Я, звичайно, не дуже люблю всі оці а, любовні трикутники, чотирикутники і так далі, але мушу визнати, все це читати було дуже весело. Я навіть задумалася, що від такого пекла я б сама б не відмовилася. Смажити русню то було б святе діло. Знаю, що не всі люблять фентезі з любовною лінією, але тим, хто полюбляє, рекомендую. Проведете багато веселих хвилин. Жовтень та листопад, думаю, можна об'єднати, адже у жовтні для мене найкращою стала штрафна група Яна Браза, а у листопаді свій чужий Анна Стаднік. А отже, рутери Ліфіри <laughs> зайняли перше місце одразу за два місяці. Це книжка-перегортайка від видавництва «Букбанда» в жанрі стімпанку. Безліч юнаків мріють потрапити до найпрестижнішого закладу Ліфіри – Академії рутерів. Але не у всіх є здатність керувати маною та схильність до різних здібностей. У штрафній групі головним героєм буде Кай Коштес, і він не виключення. А народжений у бідняцьких кварталах Порта Таут, він намагається підробити, щоб заробити трохи грошей на мандрівку до академії та на проживання на перший час. Він щиро вірить, що після того, як він потрапить до академії та стане рутером, його життя стане значно краще. Але він ще не підозрює на те, що ж готовить йому це життя і що ж його насправді чекає в академії.
Його потік стане експериментальним, і це по-перше. По-друге, йому доведеться зустрітися з мутами, портальними паразитами набагато раніше, ніж він планував собі та хотів. На носі можлива війна із сусідньою державою, агенти імперії Тро всюди, і поцупити дещо з-під носа у одного з таких агентів, а також стати свідком вбивства, це була не дуже добра ідея. Пріоритет практики – виживання. Свій чужий варто починати читати після того, як прочитаєте штрафну групу, адже у штрафній групі багато чого пояснюється з того, чого немає у свій чужий. І головною героїнею тут буде Софі Кормартлет. Вона полюбляє парапланеризм та хотіла б займатися лише ним, але в неї виявилася здатність до керування маною. І батько хотів, щоб вона навчалася в академії, тож втекти звідти їй не вдалося, доведеться вчитися. І ось перший курс пролетів дуже швидко, на черзі практика у чорта на рогах. Потрібно виявити зрадника, дізнатися, хто свій, а хто чужий, а ще дізнатися, чому у далекому-далекому селищі з'являються мути та що криється у тих печерах. Ні Анна Стаднік, ні Ян Брас геть не шкодують своїх персонажів. Чого з ними тільки не трапляється, їм дістається по самісінькі помідори, їх вивалюють в грязюці, додають безліч травм, шокуючих подій. Персонажі досить пропрацьовані, прописані, читається досить легко та цікаво. Подача матеріалу у письменників трохи різна, а Анна пише трохи романтичніше, як на мене. У будь-якому випадку досить цікаво та від себе рекомендую до читання. І ми нарешті дійшли до грудня. І тут найцікавішою для мене, хоча, може, це в певному сенсі і нечесно, стала історія, яку я перечитувала вдруге. Саме тому, може, і трохи нечесно, бо це перечитування. Це «Шрам Чайни М'євіль», навчальна книга «Богдан», і це друга книга Нью-Кробюзонського циклу. І хоча книжки у хронологічній послідовності, але все ж таки тут про різних персонажів, тож можна їх читати окремо. У цій книзі ми відправляємося у подорож Баслагом разом із людьми, які опинилися на борту абсолютно з різних причин. Хтось із них був утікачем, хтось поробленим в'язнем, і майже всі вони згодом опинилися на борту піратського судна «Армада». Дехто знайде тут новий дім, а дехто буде до останнього пручатися в бажанні повернутися додому. Тут технологія змішана з магією. Брудний, жорстокий, кривавий та химерний світ стімпанку та біопанку, але досить цікавий.
Тут знайдеться місце не тільки різним расам, а й різним питанням, пригодам, таємницям. Куди ж прямує місто, кого хочуть викликати з глибин і що таке шрам. За першою книгою «Вокзал на вулиці Відчаю» вже було зняте окреме відео, посилання на нього залишу в описі. За шрамом відео також буде, але вже з наступного року. У підсумку кращих книжок року я спиралася на ту саму таблицю, про яку вже згадувала. Які ж книжки дійшли в ній до фінального порівняння? Обирати було важко, і тут я спиралася на різні моменти. Що б сподобалося та запам'яталося найбільше, згадувала, які емоції в мене були, і нагадую, що я обирала з двох книжок перше і друге місце, і вже потім порівнювала попередній етап, щоб обрати третє місце. Після того, як я визначилася з першими місцями і дійшла до третього, тут мені ще й довелося покластися на деяку блогерську відповідальність. І вибір був досить складний, адже тут мені довелося обирати між класною книгою, але якої немає в нашому перекладі, та іншою класною дилогією, яка залетіла в мене на каналі непогано, бо було окреме відео, і це дилогія від української авторки. Але давайте за порядком. Отже, для мене найкращою книгою року стала книга «Кладовища» Ніла Геймана. Я чула, якщо що, що з автором там якийсь скандал був, через який третього сезону «Добрих передвісників» не буде, а буде фільм. І поки ви не спитали, так, так, я пам'ятаю про свою обіцянку прочитати книгу і зняти окреме відео. Книга стоїть на моїх полицях. Обіцяю, обіцяю, дійду, я все пам'ятаю. Книга «Кладовища» залишила по собі дуже теплі емоції. Хоча я і не зовсім згодна з завершенням, але це все одно не впливає на мої підсумки. Це історія, з якою варто познайомитися. Життя хлопця на ім'я Ніхто на кладовищі. Це була цікава пригода, і зовсім не хотілося з нею розлучатися. Другою книгою, яка полонила осінь та стрімко вирвалася у лідери, стала книжка «Перегортайка» Рутери Ліфіри Ян Брас та Анна Стаднік. Чи хтось сумнівався, що у підсумках мого читацького року буде стімпанк? <laughs> Особисто я ні. Дуже чекаю на продовження і сподіваюся, що колись воно буде. Справа в тому, що в нас не так багато стімпанку від українських авторів.
Він є, але його мало. Хотілося б більше. Знаю, що багато хто отримує відмови від видавництв, і це досить сумно. Розумію, що у видавництв свої плани і, можливо, якісь однотипні книги просто потрапляли у вибір, тому обирали найкращу з однотипних. Але все ж таки, скільки ж таких талановитих авторів у цьому жанрі, врешті-решт, виявляється за бортом. І це досить сумно, бо подібних піджанрів фантастичної літератури дуже не вистачає. А тим часом хвилинка самореклами, бо я нагадую, що на Патреоні є моя коротка проза, невеличкі оповідання в жанрі стімпанку. Якщо вам цікаво, можна перейти та почитати, вони доступні для різних категорій підписників, патронів, як платних, так і безкоштовних. А також є ще аудіоверсія, і вона також є на цьому ютуб-каналі. Посилання залишу в описі для тих, хто ще не чув. І якщо все буде добре, то в осяжному майбутньому вийде моя книга у цьому жанрі. Будемо вірити, <laughs> що все буде добре. Над третім місцем довелося попотіти, як я вже розповідала, і я врешті-решт віддала його дилогії української письменниці. І ви одразу здогадаєтеся, про яку саме історію я буду говорити, <laughs> якщо я скажу, що це русофобне сатиричне фентезі. Так, потойбічна вакансія Ольги Мігель. Так, було дуже весело як читати, так і знімати, і шукати різний став для зйомок відео. Люблю, коли історії надихають на створення образів. А я люблю створювати образи, це моя фішка. Я знаю, що хтось вважає це лишнім, а комусь подобається. А кому там чого не вистачає в моїх образах, ви завжди знаєте, що робити для розвитку цього каналу. Всі посилання також в описі. Ось і добігає кінця наше святкове відео. Я ще раз вітаю вас із зимовими святами і бажаю неймовірних книжкових пригод. Наша книжкова спільнота – це найкращий подарунок. Дякую вам за те, що ви є. Бажаю вам веселих свят у колі близьких вам людей. І нехай книги будуть завжди вашими вірними супутниками. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, робити репости та залишати коментарі. До нових зустрічей! Всім па-па!